Добрий ранок. Чекаю. Скоро дев'ята година, відкриється магазин. Сьогодні у нас в Сумах дощ всю ніч. Зранку також дощ, навіть пролітав сніжок. Весна весною, а зима ще не здається. Ну все, доброго нам дня. Хоч він і похмурий, але сподіваюся, що все буде добре у нас в Україні. Зустрінемось в примірочній. Так, ну давайте розпочнемо приміряти. Я сьогодні хусточку вдягла на шию, щоб не було холодно. Взяла тут трохи речей, зовсім небагато. Те, що змогла знайти. Людей було занадто багато, ледь встигала щось взяти. На що подивлюсь, уже люди його беруть. Так що поїхали. Поїхали примірятися. Так, отаку прозору кофтинку мені захотілося приміряти тільки за те, що вона прозора. Мені було цікаво, як вона сяде, як вона буде виглядати. Ну, таке, таке я вам скажу. Нічого гарного, просто прозора кофтинка, вона з поліестеру. Таке. Вдягла, щоб вам показати, яке буває у нас в секондах. Взяла таку блузку, вона мені сподобалась своїм кольором і своїм пошивом. Подобаються і рукавчики, і басочка оця, і такі були гудзички красиві, вони обтянуті тканиною. Гарно сіла, але вона нам, за мене завелика. Здається, що начебто все добре, але ззаду вона так обвисає і прямо там як на пів, пів спини роз... відкрито у мене. Такі вони, там була тканина з тисненням, якісь квіточки були по ній. Тканина віскоза, приємна до тіла, дуже гарна, легенька, цікава блузочка. Така от, приміряла її. Знайшла блузку від Betty Barclay. Це відомий бренд. Речі вони шиють якісні, із натуральних тканин. Так що взяла таку примірять. Вона була із бавовни і з віскози. Я так зрозуміла, що основна частина – це бавовна, а от ця, те, що таке сатиновим блиском тканина, це віскоза. Приємна до тіла, сіла гарно, вона мого розміру, гарненька кофтинка така, блузочка.
Так, що я вам покажу вам, що це Betty Barclay, відомий бренд. Ось така гарнюня. Я думаю, що кому потрібно, то вона знадобиться. Ще взяла сукню таку примірять. Вона легесенька, дуже прозора. Така, мені здається, більше як на пляж, на купальник, по пляжу ходить, десь на морі, десь в теплих країнах. Можливо, і у нас десь, може, біля моря можна в ній гуляти. Вона дуже легенька, внизу волани. Волани були з поліестеру, а сама тканина – це хебешка. Знайшла такі штанці. От дивлюсь на від, але їх не купила. Наперед скажу. Знайшла їх, вони із льону, із котону, сіли вона мені дуже гарно. Ну, я вирішила, що у мене вже цих штанів достатньо, хоча бачу, що вони сіли добре і по довжині, і по стегнах, і по поясу. Не було тільки гудзичка одного. Але не стала купувати, тому що, ну, не знаю, в мене вже є таких штанців багато. І таку ще футболочку взяла, вона трикотажна, по тілу сідає, біленька. Футболочку купила, тому що думаю, що вони завжди знадобляться, такі футболки, до чого хочеш, і до спідничок підійде, до всього. Знайшла такий светрик. Не було ніяких ні бірок, не було ніяких ні, ні позначок, що за бренди, що за тканина, але дуже на дотик було зрозуміло, що це бавовна. Він такий приємний, приємний, мені навіть не хотілося його знімати. Дуже приємний до тіла, він такий не тоненький, середньої щільності і дуже яскравий. Дуже яскравий, хотіла вам там бренд показати, але не було. Ніде ніяких ні надписів, ні ніяких ні позначок, нічого. Ще знайшла від Betty Barclay таке пальто, кофтина, не знаю, як його назвати, там не було підкладки. Вона була з одна, одна тканина така цупка, але по ній було дуже багато ковтунців. Хоча на дотик було зрозуміло, що тут, тут є, видно, що є вовна в складі, та навіть на дотик було зрозуміло, що є вовна. Намагаюся вам показати, то трошки в примірочній темнувато. Вона така в леопардовий принт донизу і трохи йде з таким е, різним забарвленням, від темнішого до світлішого, зверху темніший, донизу світліший. Показую вам, як вона сіла, хотілося якомога краще показати, Ну, сіла вона на мені гарно. Вона це мого розміру, все з нею було так по моєму розміру дуже гарно, і в ній було дуже тепло. <laughs> Я стояла, думаю, точно тут є вовна, так що гарна річ. О, такий кейп. Оце от прямо <laughs> я погралася з ним. Я давно хотіла приміряти гарний кейп, але не, як-то не зустрічала. Оцей от мені сподобався. Я його навіть думала купувати, але потім все-таки вирішила і не купила. Він сів гарно, в ньому в складі вовна, він в новому стані, кишені зашиті, навіть ніхто їх не, його не носив. Сидить він вільно. Якщо вдягти ще якийсь светрик під низ, то він буде більш такий структур, структурніше сидіти. Мені сподобалося, коли його застьобуєш під саму горловину. Воротник стоїчка і такі гудзички були цікаві. Хоч це і ейч енд ем, наскільки я пам'ятаю. Ну, тканина була гарна, в гарному стані, ніде не було ніяких пошкоджень. Він виконаний дуже якісно. Гудзички такі цікаві, і підкладка ціла. Ну, в новому, майже в новому стані. Ще знайшла такий, просто приміряла його, не, даже і не думала його брати. Замшевий плащ. Він був в дуже поганому стані, він був пом'ятий, він був такий цупкий, мабуть, десь він намок, тому що замша вже стала тверда.
Вийшла з магазину. Ну, ви бачили, там особливо нічого було приміряти, тому що я брати було нічого. Щось тут завоз, чи такий завоз, чи я нічого не змогла знайти, навіть не розумію. Приміряла декілька речей, ну, ви бачили, які. Ну, і все. Іду тепер в машину, зараз приїдемо ще в один секонд, з'їздимо. Там теж останній день, так що подивимось, що там залишилось.
Так, ну що, вже другий секонд, трошки також взяла речей. Приміряємо, подивимось, як воно що сяде. Ну, в цьому магазині, ну, також не було що вибрати. Взяла отакі угі на примірку, це тридцять шостий розмір. Вони мені сподобались, їх, їх якість була дуже гарна і стан не зовсім вбитий. Такі ось шльопанці були з шкіри, це Clarks мого розміру, але вони виявились на мене заширокі, тому я їх не стала брати, хоча хотіла вам просто показати, що у нас залишається. Так, оця жилетка, вона із велюра, не аксамит навіть, а велюр.
Приємна тканина, це хебешка така, такої виготовлення, але вона на мене завелика. Якби вона сіла на мене добре, якби це був мій розмір, то я б її взяла і носила саме отак, без, без нічого. Нічого під низ би не одягала, а просто отак наді-, одну її до джинсів носила б, і мені це подобається. Отакий вигляд, така жилетка. Мені здається, це дуже красиво. Гудзички там також обшиті тканиною. Взяла таку сукню. Сукня туніка, також це як на пляж. Вона із льону. Із льону легесенька тканина, прозора, колір дуже яскравий, і мені здається, це також, ну, як пляжна річ, на купальник надягти, в ній не буде спекотно, в ній буде дуже приємно знаходитись на сонці. Навіть запобі-, буде як запобіг, не дасть згоріти шкірі. От такий бренд, тридцять восьмий розмір. Ну, мені здається, що якби була, якби була вона більша, то була б краще, сіла б на мені. Не брала цю річ. Взяла е, сукню від Zara, вона чорна, з світлими гудзичками, приміряти. Мені здалась вона цікава, але коли приміряла, ну так, сіла не дуже вона гарна, і, і стан був не зовсім гарний, вже таке видно було, що її носили, прали. Мені не сподобалась оця розпорка <laughs> внизу, як воно закінчується, оце от гудзики, ну якось дивно виглядає. Покажу вам, що це Zara. Була відділка, де гудзики іншим матеріалом. Ще таку сукню взяла довгу, віскозну. Дивилася, розмір начебто мій, але мені вона здалася трошки замаленька на мене. І мені хотілося б, щоб вона була більша в грудях, то так якби притисла <laughs> зовсім. Хоча сіла гарно, вона віскозна, тканина така приємна і довгий рукав, люблю довгий рукав у сукнях. Сіла гарна. Така цікава сукня на літо, на весну навіть була б дуже гарненька. Довго я її крутила, вертіла, так і з'ясувалося, що вона на мене замаленька. Це Primark. Хоч і Primark, ну, ну, я, якість була гарна. І тканина, і, і пошив був цікавий. І те, що вона довга, мені сподобалось. Саме тим, що вона довга.
Так, халат. Халат рожевий, блідо-блідо-рожевий, і він такий, як вафельний. Ну, мабуть, не було там, це такий пасок там висів, ну, це якась стрічка, це не пасок, а там була прям прив'язана до, до шльовок от паску. Не було оригінального. Я показую вам, що він блідо-блідо-рожевий, він в гарному стані, пошкоджень не було, заношеності не було, нічого з ним не було поганого. Приміряла угі, вони в тридцять шостому розмірі, дуже теплі і дуже приємні на ногі, на нозі. Показую вам, як вони виглядають.
Так, ну, два магазини. Була в двох магазинах. Це е, мережа економ, економ-клас, так. Е, що я скажу? <laughs> Вибрати зовсім нічого, я не знаю. Або такі завози, або люди все вигребли, <laughs> люди все вибрали, те, що було цікаве. Ну, нічого такого я не знайшла. Взяла тільки, знаєте, що я взяла? Я взяла угі. Угі взяла, тому що це така, оця вовна, вона прям як нова. Тут тільки затоптана оця от частина. Її потрібно покрасити, вирівняти, і вона, вони неймовірно теплі. Оце все, що я взяла. Так що дивіться, підписуйтесь, як вам цікаво, кажіть, що вам може знайти, може кому що потрібно. У мене є магазинчик, в шапці профілю на нього є посилання, це шафа. Там у мене багато речей, можете писати мені туди під кожною річчю, яка вам сподобається. Будемо домовлятися, ціна не остаточна, ціна можливо змінити за вашим бажанням і за мо-, за моєю домовленістю. Все, підписуйтесь, буду рада вас бачити знову у себе на каналі. Всім гарного дня!
І вставляю вам те, як, як і обіцяла, що я знайшла цікаву спідничку. Зараз я вам це все покажу. Зайшла після роботи один раз в магазин, і вона мені сподобалася, я її довго роздивлялась, хотіла приміряти. Це я показую, як я прийшла. Отака от вона спідничка, штани. Бачите, воно як тканини багато і зовсім не видно, що це штани. Вона як вроді, начебто просто, просто спідниця. Я її крутила, вертіла, вона в горох, в дуже гарному стані, тканина така важкувата, віскоза, приємна до тіла. І це Бренд Баслер. Баслер – це відомий бренд і шиє дуже якісні речі із якісних тканин. От я її вам хотіла просто засняти і показати. Я її не брала, але хоті... дуже хотілося її роздивитися. І на собі роздивитися, і вам показати, що такі бувають цікаві речі. І це річ явно вінтажна. Це річ явно зроблена дуже давно, не, не, навіть не, не в цьому столітті, я так думаю, а в минулому. Такі речі ще й збереглися якісно, і я прям в захваті, що я змогла її показати, яка вона є, і як раніше, от, як раніше шили, і що вся мода вона повторюється. Це вам намагаюсь показати, як вона виглядає. Вона пошита Баслер, бачите? Вона пошита складками, такими одна до одної, зустрічними складками. І тому багато тканини, і вона скриває те, що це штани. І ззаду були складки, і спереду. Дуже цікава річ. Я хочу її вам показати. Так що роздивіться, подивіться, напишіть, цікава вам така спідничка.